Убивши Сина Божого, вони не зупинилися на цьому і почали знищувати послідовників Христа, Його церкву. Вони карали дітей Божих, і за це кари прийшли і на них. Руйнування, війна, поневолення та вигнання прийшли до Ізраїлю. Храм та Єрусалим були зруйновані, каменя на камені не залишилося на виконання пророцтва. Ізраїль був вигнаний зі своєї землі і поневірявся майже 2000 років. Заради обіцянки Божої, даної отцям, про те, що залишок врятується, у 1948 році сталося неймовірне відновлення державності Ізраїлю. Після стількох років вигнання Бог зберіг народ Ізраїлю і повернув їм землю, як від початку він і запланував віддати землю, обіцяну їм. Коли ж залишок Ізраїлю врятується, коли приймуть Ісуса Христа, якого відкинули, це і є прообразом для нас. Так само історія дітей Божих на землі не закінчується. Вся планета буде віддана в правління дітям Божим, як це було заплановано Богом від початку. Історично простежується одна закономірність. Допотопному світу дано було 1656 років милості та любові Божої, відкинувши які, вони розбестилися, і Бог поставив крапку. Як наслідок, на землю прийшов всесвітній потоп. Так і Ізраїлю дано було близько 2000 років, але вони переслідували пророків Господніх, убили Сина Божого, і коли взялися за винищення дітей Божих, Бог поставив крапку.